Постачальниця щастя. Так називають художницю Євгенію Гапчинську. Вона зачарувала світ авторськими життєрадісними янголятками з кругленькими обличчями. Проте так було не завжди. На шляху до визнання Жені довелось хапатись за будь-який підробіток. Клеїти шпалери, робити манікюр. Вдень Гапчинська працювала в галереї та вночі могла малювати. Поруч завжди була родина – чоловік Дмитро, донька Анастасія та син Микола. Художниці вдалося досягти фантастичного визнання. Власна галерея у Києві, десяток виставок по всьому світу та черги за картинами. Її роботи купували для європейських музеїв і приватних колекцій. Натомість сама Євгенія найщасливіше почувалася вдома, в оселі під Києвом. Та 24 лютого у дім Гапчинської увірвалася війна. Російські військові розграбували та понівечили будинок художниці.
Все вивернуте, вирвано, викрадене, так.
Чоловік Дмитро відразу пішов до війська, а Женя разом з сином вимушено переїхала жити до майстерні. Проте художниця тривалий час не могла взяти пензлі до рук.
Наш будинок, в якому ми жили, був окупований, розбомблений, тому що чоловік ще з 5 ранку 24-го поїхав. І було дуже важка зима, не було з ним зв'язку. Ну, здавалося, що я просто з'їду з глузду.
Однак діти Гапчинської попросили маму намалювати головного розвідника Кирила Буданова у своєму фірмовому стилі.
Така нібито серйозність, але така, він їх герой. Такий класний, мам, зроби.
Євгенія повернулася до роботи. Так з'явилися дві картини – «Буданов та чарівне жабеня» та «Чарівна посмішка Буданова». Художниця в Кирилі побачила чоловічу красу. На погляд Євгенії, у Буданова закрита усмішка та перебитий ніс.
Дякую пані Євгенії та їхнім із чоловіком воїном дітям, які надихають художницю на створення свого магічного і прекрасного світу полотен.
А просто зараз художниця Євгенія Гапчинська у студії «Ранок Марафон».
Ну що ж, Євгенія, у нас ранок марафон. Доброго ранку. І ексклюзив картини тут.
Хочете обійняти? Так ми давно не
Доброго ранку.
Дякую.
бачилися. Я так рада, дякую, дякую.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Привіт. Ходім, у нас круглий стіл красивий, у вас є можливість картини. Це нам?
Це мої, так, це мої найулюблені, і це з мого саду, з мого
Дякую вам. Дуже красиво, з
Євгенія, прошу.
будинку.
калиною.
Так, іду.
Дивіться, як красиво.
Да.
Неймовірний букет.
Дякую.
Неймовірно красивий.
Дякую, лапочка. Я як цей Як бабка з цими, зі своїми.
Ні, я це в руках буду тримати.
Ні, їх треба вище,
Да, ну
Це так.
це треба.
добре, добре.
Та-та-та.
Та, а як вони пахнуть?
Я отак сяду і буду сидіти.
Так, це мої найулюбленіші квіти з усіх, що існують.
Як вона називається?
Флокси.
Флокси, а я пам'ятаю, знаєш, те, що в дитинстві, може хтось так робив, отак, коли їх зриваєш, а отут от з цієї сторони так зробиш, а вони солоденькі.
Ти їв?
Так.
Солоденькі.
Серйозно?
Угу, вони солоденькі.
Можна мені спробувати, будь ласка?
Це теж дитинство таке дуже особливе. Дякую, Жень. Але нам, я бачу, сьогодні пощастило. У нас сьогодні картина та... <laughs> Можна портрет малювати.
Так, ти отак сидіти.
У нас картина та, яка зовсім скоро поїде до свого нового власника.
Так, до когось поїде. Її хтось купив, але я не знаю, хто.
Ну, це, можливо, і не так. А можливо, то він?
Ну, не знаю. Так, це вже, мабуть, місяць тому, як її купили.
Це прекрасно. І я вас вітаю з моментом такого відновлення творчого і особливого.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Звичайно, це такий особливий період, коли ти спочатку не можеш, а потім починаєш.
Так.
Як ви? Ми почули в сюжеті, що діти надихнули, але як у вас це відбувалося всередині? І чому такий вибір був?
<laughs> Ну, вибір <laughs> очевидний, бо він класний.
От він класний, так, всі говорять.
Він класний, ну, звичайно, я не знаю, я не знайома з ним, але мене зачарувала ця маленька рожева животна жабка, у якій рожевий живіт.
Жабка.
Угу.
Угу.
І оцей мене вразив дуже контраст, коли серйозний чоловік дорослий з серйозними справами і серйозна розмова.
Угу.
І тут поряд отаке дитяче, маленьке, ну, створіння, яке вона, я не знаю, як це ніхто не помічає, бо я тільки на неї дивилась.
І дивилися?
Вона просто отак, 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 отак танцювала, тобто в неї тільки не вистачало такої балеринської такої пачечки,
До
Спідниці, пачки.
да, такої спіднички оцієї.
речі, так.
Да, це як на Росії, коли хтось помирає, і там танцюють.
Обов'язково «Лебедине озеро».
Да. От мені здавалось, що вона вже почала.
Вже почала?
Да.
Ну от у нас і народилося таким чином Буданові чарівне жабеня, і ми радіємо, що вона так швидко знайшла свого власника, бо насправді для автора картин, наскільки я розумію, це дуже важливо.
Ось. Так. Я ніколи не намагалась її взагалі продати. І, ну, це було, ну, це дуже дивно. Ти коли малюєш, ну, ти розумієш, що це потрібно тільки тобі. Ну, кому знадобиться Буданов з жабеням? Ну, я просто розважала себе і своїх дітей.
І це дуже дивно, що він взагалі комусь знадобився.
Але художник бачить по-іншому. Коли ви малювали Кирила Буданова, на які риси обличчя ви звертали увагу, що таке характерне, що вас вразило, на які акценти робили?
Вразила оця от якраз людяність, яка існує в людині. Бо я завжди шукала в чоловіках взагалі, просто, ну, як жінка, як дитина. Я завжди шукала в чоловіках оцієї дитячої доброти всередині.
Безпосередність? Угу.
І це так круто, це дуже схоже на мого чоловіка, коли він дорослий, серйозний, великий, сильний, але в нього добре-добре серце.
Оце ви побачили. Ви знаєте, що я після вашої картини почала помічати?
Так.
Я почала звертати на форму носа Кирила Буданова. До цього я цього не бачила і не помічала.
Ну,
А тут я подумала, це ж треба, як Женя заакцентувала увагу і як це характерно взагалі в людині.
так. Так. Це характерно, бо я не дуже люблю чоловіків з такими ляльковими, такі як там Ді Капріо, да, в яких такий, ну, маленький носик, маленький ротик.
Обличчям.
Завжди, ну, художника приваблюють лице, в якому є життя, да, воно було щось минуле, і воно, це обличчя, воно само про себе розказує.
І деталі. Ну, цей ніс уже з історією, так.
Так, так.
Можливо, нам варто чекати якусь серію робіт. Не знаю, очільники в СБУ, Малюк є.
Ні. Ні. <laughs>
У нас
У нас є багато цікавих облич.
серйозних, серйозних облич.
Ну, мені зараз дуже подобається Беленюк.
О, так, будь ласка.
Угу. О, тоді чекаємо.
На завершення кар'єри, так як він вже зняв свої борцівки і більше не буде, можливо.
Так, він дуже так, красива людина, красиво розмовляє українською. В ньому теж є ця м'якість якась така, в нього м'яка мова. Ну, він чудовий, так.
Жан, ти будеш наступним. Ти будеш наступним.
Наступним, так, так.
І тоді ми вже вас двох запросимо до нашої студії.
Якщо можна, якщо він дозволить, то я хочу зробити його портрет. Да. Так.
Жан, відгукнися.
Жан, ми запишемо тобі і це відправимо.
Давай, давай ми тобі напишемо ексклюзивчик.